Всім доброго здоров'я. тринадцята година. Так, знову від обіду я на річці Прут. На цьому місці ловив попередній раз. Сьогодні, правда, зовсім інша погода, бачите, ясно. Але з свого досвіду можу сказати, що двох одинакових рибалок не буває. Завжди виходить щось по-своєму. Ну, будемо бачити, як сьогодні у нас складеться. Там вверх по течії, метрів десь п'ятдесят, на цьому плесі. Е, є чоловік на поплавок ловить, але каже, одна верхоплавка, нічого більше не зловив. І то не особо, каже, клює. Зараз будемо пробувати. Попередній раз ось цю прикормку використовував, і я думаю, що багато чого мій улов залежав від цієї прикормки. Так що зараз знову замішую цю прикормку Кралево REALFISH. Прикормку з глиною замішаю. Зараз тут на березі її нашпортаю. О! Файненько. Ну, чуть-чуть з піском. Важка буде. То, що треба. Риба сама по собі і любить глину. Вона любить порпатись в ній. Десь один до одного вийшло в мене. Досить таки можна плотні кульки робити. Зараз трохи рибу налякаємо. Вудка. Тепер Brain Apex Bolo. Поставив двограмовий поплавок від Brain, легший, ніж попередній раз. нуль десять поводок і чотирнадцятий номер гачка. Наживка у нас пінка. І закидаємо. Чуть-чуть чіпляю за дно, зменшити глибину. Поплавка з води стирчить там буквально сантиметр. Ледь-ледь видно антенки. Перша риба. Оба! Верхоплавка. Поки що йде одна верхоплавка. Закормив, поки що не підійшло щось більше.
Чомусь одна верхоплавка, теж більше риби. Ось сьогодні зовсім інша. Інша справа з кльовом. Так, ну попробую я змістити одного грузила сюди нижче, щоб швидше до дна доходило. Оп! Рибець. Перший сьогодні. І хтось його навіть кусав, прикиньте. Підходить, підходить, значить крупніше. То от верхоплавка, верхоплавка. А ось є і рибчик. Добре є. Знову щось там клює. Я знову. Це, на жаль, верхоплавка вже. Я вже дав грузила донизу і все рівно верхоплавку підбирає. Перша. І я знову, ох, ох. Файно, файно так пручається.
Знов рибець. Підійшла таки риба. Є знову. Підійшов рибець, хлопці, то симпатичний. Рибець пручається, я вам скажу, файно. Він плоский, пручається сильніше за підуст. Оп, і є. Ще якби такі ловились кожен раз верхоплавки, то було би добре. Хоч бери і чіпляй кукурудзу. <laughs> Риба на прикормку зібралась. Конець ще. <laughs> Ліньки це робити, але йду я коротати поводок. Інакше не можу. Цю верхоплавку забороти. Коротенький поводок. Подивимося, як тепер буде. Чи получиться хоч трошки цю верхоплавку відсікти. Не дуже, не дуже. Щойно що докормив, кидаю зразу покльовка. Бистрянки сьогодні жодної. Верхоплавка, верхоплавка. І клює, і клює, і клює. Пробую коротким поводком відсікати, нічого не виходить. Багато поза садок кинув. Так що я вже змирився. Вже <laughs> до вечора закидаю, що ловиться, то ловиться. Ще з іншої сторони верхоплавка то непогано.
Закидаєш, витягуєш. Що, будуть з вас шпроти? Десь на каналі є відео, я, в принципі, посилання залишу. Як я їх роблю. Завтра цим ділом займусь. Рибець, нарешті рибець, а то одна верхоплавка йде, йде. Може так потрохи докидаю цей корм. Ну, скоріше за все рибець. Рибець плоский. Він такий досить гарний. Противник на поплавочній вудці. Ось який симпатичний. Вже заліковий. Сильніший за головня і за підусту. Однакового розміру. Якщо взяти їх, то на поплавок це бажана риба. Як приємно садок <laughs> шумить. Риба там плюскається. Я сьогодні наловив. Ух ти, знову є. Ох, файно, файно, файно. Красота. Я не спішу, поводок все-таки нуль нуль десять. О, це. Опа-па. Дивіться, це ще крупніший. Дивіться, які рибці йдуть на поплавок. О. Прикормочка своє діло зробила. Може ще буде зараз, бо практично один за одним клюнули. Заліковий. Заліковий. Що попередній, що цей. Так, хто це у нас? Головень, перший за сьогодні. Невеличкий. Тебе я відпускаю зразу. Може під вечір буде кльов якоїсь такої цікавішої риби за верхоплавку.
Так, підійшов рибець все-таки. Правда, цей дрібосенький, але рибець. Пливе. Оп, це, це верхоплавок. Але симпатично. Жирненька. За пару годин дуже гарний улов. Прикормочка. Крилева зараз <clears throat> на холодну воду саме то. Дві підряд риболовлі на цьому місці з цією прикормкою і є результат. Ще є один. Обана. Як підійшов рибець, ще кілька разів проводку зроблю. Може, він не один підійшов. Є такий рибець. Такий, скоріше за все, ну не верхоплавка, а головень. Не головень. Хм. Для кількості кинув садок, але зараз відпущу. Вгадуєте, яка буде остання риба на сьогодні. Перед цим був головень і рибець, яка зараз зловиться. Що це у нас? А, відчепилось. Не рахуємо. Не рахуємо. Треба зловити. Зафіксувати сьогоднішній результат. Це розчепилось. Щось похоже було на маленького рибця.
Так, знову непогане щось. Верхоплавка, до речі, перестала брати. І зараз під вечір почав ловити рибчик. Головень. Ну, знову щось таке цікаве почало ловитися, але вже як казав, що остання риба, то вже нехай буде остання. Тому що вже вечоріє. Поки зберусь, дома буду, дома буду вже за темноти. Вистачить на сьогодні. Зараз подивимось на улов. Верхоплавок візьму, ну як не всіх повідбираю, які крупніші. Е, дома зроблю шпроти завтра. Ану. Опа. Скільки срібла. Висипаю підсак, буде краще вам видно. Ось який, який улов, гарні. Пару таких гарненьких рибців. Верхоплавок. Повідпускаю, тут є окунець, є якийсь головень одного тепер кинув вже для масовки. Таких більших верхоплавок зараз відберу на шпроти, а щось таке дрібне відпускаю. Ну і пару таких рибчиків візьму смажити. Вже раз сьогодні вони попались. Такі залікові. Файно. І то не цілий день, а так кілька годин на поплавочок. Ще в таку пору року. Сортую рибу, відпускаю, щось беру і додому. Ну все, друзі, дві підряд риболовлі на цьому місці. І вважаю, що дві такі досить вдалі. На поплавок в цю пору, кінець жовтня. За кілька годин рибалки, що попередній раз, що сьогодні, і, і гарний улов. Все-таки королева прикормка зараз, <laughs> зараз рулить. REALFISH криль, так що, напевно, і цілу зиму, і ранню весною зараз буду на неї ловити. Посилання на снасті буде під відео. Поки криги не буде, на поплавок буду ловити. Нехай буде хоч ловитися кілька штучок таких, але поплавок то і поплавок. Ну все, друзі, не забувайте підписуватись і до зустрічі.